Зі усім майном передати повністю, щоб він функціонував. Я рахую, така, така моя думка, що на протязі багатьох років районна рада виділяла туди кошти і майно куплялося за гроші громади. Може щось передати з майна в сільські клуби, які теж потребують, а не все ціляком повністю здавати.
Я хочу сказати, що вчора, вчора була комісія, працювала в будинку культури, проводили інвентаризаційний опис цього майна, і місту передається сьогодні мінімальний, мінімальний обсяг тих, того обладнання і е, тих засобів, які необхідні для функціонування будинку культури. Так, як, так, в такому виді, як був він переданий е, заводом «Океан». І е, те, що було куплено за кошти районного бюджету, е, буде і меблі, будуть і світова апаратура, все це буде дійсно передаватися на будинки культури в селах. Але спочатку ми вже з комісією працювали, ми повинні довести наші ті будинки культури до ладу, хоча б щоб один мав опалення, щоб туди перевести, щоб воно все збереглося, тому що в тій ж самій Присадівці ми плануємо в цьому році проводити реконструкцію будівлі, даху, даху. І я хочу сказати, що це так і буде проходити, якщо ми дійсно сьогодні приймемо це рішення і місто забере в березні. Кошти якісь повинні вивільнитися, тому давайте приймати рішення. Дякую.
Так, ще у кого є?
Я хотел просто маленькую привести пример.
Будь ласка.
Мы не отдаем, потому что не хотим. Мы отдаем только для того, чтобы сохранить. Коларовский сельский совет. Такой же был случай. Дом культуры закрыли, не было финансирования. Он развалился. Теперь я прихожу к главе районной администрации, прошу, чтобы выделили деньги. Прошу Остапенчук, чтобы хотя бы какой-то маленький культурный центр сделал, чтобы народ где-то мог бы собраться. Мы не хотим отдавать, но где деньги взять? Если взять вопрос закрыть или отдать,
Все можна роздати.
предложите альтернативу, где денег взять?
Думай.
Предложите.
Олександр Федорович правий, що ми його збережемо. І ті діти, які сьогодні є з Галіцина і, і з того ж Прибузького, вони, так, вони також будуть туди їздити, тому що вони ходять в кружочки. Тому буде, буде все добре.
Так, шановні.